Відносно Орбана, знаєте, Орбан намагається всидіти не просто на двох стільцях. Орбан може догратися цими двома стільцями до того, що він отримує собі в протистояння вулицю. Бо саме вулиця ніколи не допустить виходу Угорщини з Європейського Союзу, саме вулиця ніколи не допустить втрати Угорщиною отих, отої, вибачте, ковбаси, яку Угорщина бере постійно з Європейського Союзу. Я зараз говорю про все фінансування. І саме вулиця не дозволить Орбану загратися аж настільки, що воно вийде, вийде за межі здорового глузду і поставить Угорщину на порозі виходу із європейського співтовариства або, не дай Бог, з НАТО. Бо хто знає, що вони робитимуть з їхніми майже п'ятдесятьма, п'ятдесятьма танками е, самі і без, е, без допомоги НАТО.
З приводу, з приводу того, що там внутрішня політика, це все зрозуміло, але є ще речі, які безпосередньо торкаються України. Наприклад, зашквар минулих півтора місяці, минуло півтора місяці, так, з приводу видачі військовополонених українців до Угорщини. Так чекайте, видання ер бе ка Україна буквально тиждень тому зробило публікацію про те, що готується цей обмін номер два між Російською православною церквою і Угорщиною, і начебто він припадатиме на восьме серпня. Я не знаю, що має відбутися восьмого серпня, але це вже не жарти, вдруге таке зробити.
Я вам скажу, я вам скажу, такі постійно відбуваються процеси. Я вам ще нагадаю ще один зашквар Угорщини. Про апетити Угорщини на наше українське Закарпаття, які періодично звучать. Давайте про це так само прямо говорити. Тобто, а Угорщина веде себе, знаєте, як, не знайду аналогію, щоб, щоб цензурно висловитись, але ну, е, називати Угорщину в цей момент, її дії угорської влади, Орбана саме, партнерськими, ну, у мене не повертається язик. І тут я думаю, що якраз для наших європейських партнерів треба робити висновки і треба жорстко закручувати гайки. А нам з вами треба чітко називати речі своїми іменами. І говорити про те, що тут Орбан, він багатовекторний і, там, і так далі. Ну, не вийде в нього це. У нас ми платимо величезну ціну а, за європейські цінності. І ми бачимо, як а, вчиняє Орбан з цими європейськими цінностями, їх просто розтоптуючи, і а, знаходиться Орбан не так далеко від нас, він, а, вони в нас, вони в нас прямо на кордоні.